Звичайно ж, знаєте, мусується ця інформація, що росіяни можуть поновити спроби атакувати Україну з півночі. Звичайно, під загрозою може бути столиця, але все це насправді просто поки погрози. Нічого такого не відбувається. Разом з тим, на загрозливих напрямках на півночі України оборона посилюється. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв. За його словами, інженерними загородженнями укріплять Житомирський, Рівненський і Волинський напрямки. Адміністрація разом з військовими вже визначили завдання щодо покращення оборонних рубежів та позицій, тож можна поки видихати.
Завершена перевірка наших оборонних спроможностей у північній операційній зоні у межах Житомирського, Рівненського та Волинських напрямків. Адміністраціям та нашим воїнам визначені завдання щодо покращення оборонних рубежів та позицій. Загрозливі напрямки більш міцніші будуть прикриті відповідними інженерними загородженнями. Розпочато тренування наших воїнів по різних ситуаціях, і ця робота буде тривати і надалі планово. Буде посилена озброєнням і військовою технікою ті підрозділи, які виконують завдання безпосередньо вздовж державного кордону. Все буде виконано, оборона буде зміцнена, і ми обов'язково разом переможемо.